Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Назустріч підприємництву контролюючі органи повинні не лякати бізнес, а працювати на попередження порушень. Перші за врожайністю кам'янські сільгосппрацівники напередодні свого професійного свята підбили підсумки аграрного року. Увага, пішохід! Профілактична операція розпочалася в республіці. Пенсії та допомоги в жовтні цього року виплачувалися вчасно і в повному обсязі. Дохід Єдиного державного фонду соціального страхування за минулий місяць склав сто п'ятдесят шість мільйонів рублів, витрати – сто вісімдесят сім мільйонів, з них дев'яносто один відсоток – виплати пенсій.
Около пятнадцати миллионов было потрачено на выплаты пособий и компенсаций, что составило около восьми процентов всех расходов фонда за октябрь.
Близько п'ятнадцяти мільйонів рублів було витрачено на виплати допомог і компенсацій, що склало близько восьми відсотків всіх витрат фонду за жовтень.
Кроме всего прочего, в октябре выплачивалась гуманитарная помощь, как правило, за текущий период, а также за июль, август, сентябрь тем получателям, которые в сентябре данную выплату не имели возможности получить.
Також в жовтні виплачувалася гуманітарна допомога, як правило, за поточний період, а також за липень, серпень, вересень тим одержувачам, які у вересні цю виплату не мали можливості отримати.
У Придністров'ї кількість пенсіонерів на перше листопада понад сто двадцять тисяч чоловік. Перевіряти будуть рідше і за фактом порушення. Напередодні Верховна Рада ухвалила в другому остаточному читанні закон про порядок проведення перевірок при здійсненні державного контролю. Підприємцям стане простіше працювати в умовах позапланових перевірок. Чому? Дивіться далі. Тираспольський молочний комбінат працює практично цілодобово в дві зміни. Отримують продукцію, охолоджують, пастеризують, упаковують, миють обладнання та приміщення. За добу переробляють до тридцяти тонн молока. І оскільки підприємство харчове, щотижня комбінат перевіряється. Це планово, але якщо є скарги на якість продукту, то контроль проводиться ще частіше.
Приходят все проверяющие органы и, естественно, проверяют от налоговой службы до, до санитарной службы, все по новой и внеочередной.
Приходять усі перевіряючі органи і, звісно, перевіряють від податкової до санітарної служби, все по-новому і по зачерговому графіку. У цей період відволікаються усі фахівці, від бухгалтера до головного механіка з технагляду.
В этот период отвлекаются все специалисты. Значит, каждому проверяющему необходимо специалист, с которым он работает, значит, от бухгалтера до главного механика по технадзору, там, по, от, ну, короче, все специалисты задействованы в этой проверке, получается.
Усі задіяні у цій перевірці. Тому чим довше йде перевірка, тим менше часу приділяється якості продукції, що випускається, або дотриманню технологічного процесу.
Депутати впевнені, позапланові перевірки повинні бути за фактом. Якщо є скарга на якість продукції, то й перевіряти потрібно саме її, а не звіти, не податкові та інші документи. Терміни теж змінилися. Тепер за законом позапланові перевірки повинні проводитися протягом п'ятнадцяти, а не тридцяти днів.
Мы считаем, что
Ми вважаємо, що все-таки функції і завдання держави полягають у тому, що контролюючі органи повинні не лякати бізнес, не спрямовувати свої зусилля на детальний контроль і виявлення правопорушень, а більше все-таки працювати, щоб цим порушенням заздалегідь якось можна було запобігти.
Все-таки функция и задача государства заключается в том, что контролирующие органы должны не пугать бизнес, не направлять свои усилия на детальный какой-то контроль и выявление правонарушений, а больше все-таки работать по тому, чтобы эти нарушения заранее как-то были предотвращены, больше работать в части консультаций, разъяснений с предпринимателями.
Більше працювати, проводити консультації, роз'яснення з підприємцями. Ми вважаємо, що все-таки ці моменти потрібно вже систематизувати, і зусилля держави мають бути спрямовані саме на допомогу підприємцям.
Поэтому считаем, что как раз вот такое вот ослабление или
Виробничники такі рішення Верховної Ради підтримують. Нововведення, впевнені підприємці, давно пора застосовувати на практиці. Після підписання і опублікування зміни до закону набудуть чинності. По всій республіці завершується приготування до тренувального збору. Головна мета – відпрацювання дій у разі стихійних лих, пожеж, техногенних катастроф, аварій і не тільки. Сьогодні обговорили останні питання щодо взаємодії всіх структур і відпрацювали нюанси безпосередньо на місцях збору. До вечора вся підготовка буде завершена. Тренування пройде вже завтра, сімнадцятого листопада, з сьомої ранку до першої години дня. Для людей буде працювати польова кухня з гарячим чаєм, виносна торгівля, а також підготовлено розважальну програму. Рух автотранспорту в столиці поблизу стадіону буде регулюватися співробітниками ДАІ. Для організації паркування з сьомої ранку до першої години дня буде перекрито рух по вулиці дев'ятого січня від вулиці Леніна до вулиць Царьова і Синьова. З дев'ятої тридцять буде перекрито рух за маршрутом колони від будинку народних традицій та ремесел, від вулиці дев'ятого січня, вулиця Миру, міський стадіон. З десятої ранку також буде перекрито рух від центру Кирила та Мефодія, П Д У, і далі по вулиці Миру на міський стадіон. Дороги відкриють після проходження учасників колон. До слова, в Росії подібні заходи регулярні. У Придністров'ї загальнореспубліканський тренувальний збір проводиться вперше з ініціативи президента. Закликаємо всіх жителів республіки проявити громадянську позицію і прибути сімнадцятого листопада до місць збору. Екіпажі Державтоінспекції цього ранку в столиці стояли на багатьох жвавих нерегульованих перехрестях. Привід – операція «Увага, пішохід». Наша знімальна група приєдналася до рейду.
Біля нерегульованих переходів чергують співробітники ДАІ. Мета – запобігання Д Т П за участю пішоходів.
В последнее время участились случаи наездов на пешеходов. На сегодняшний день э, наезд на пешехода – это основной вид дорожно-транспортных происшествий.
Останнім часом почастішили випадки наїзду на пішоходів. На сьогодні це основний вид дорожньо-транспортних пригод.
Он составляет тридцать пять процентов от общего количества дорожно-транспортных происшествий.
Він становить тридцять п'ять відсотків від загальної кількості Д Т П. Дуже часто не тільки водії порушують правила дорожнього руху, а, як ми бачимо, і пішоходи.
Зачастую не только водители нарушают правила дорожного движения, а также нарушают правила дорожного
Переходити дорогу в недозволеному місці у багатьох увійшло в звичку, з жалем відзначають в ДАІ. За десять місяців цього року відбулось понад п'ятдесят наїздів на пішоходів, тридцять три з вини водіїв, у вісімнадцяти винні самі пішоходи. Близько третини таких Д Т П відбувається поблизу зупинок громадського транспорту і на нерегульованих переходах. На одному з таких по вулиці Карла Лібкнехта. Люди часто переходять дорогу в недозволеному місці і навіть не замислюються про наслідки. Виправдання класичні.
Ну, я спешу сейчас на работу, вот пошел за удлинителем, поэтому решил немножко сэкономить время.
Я поспішаю зараз на роботу і ось тому вирішив трошки заощадити час.
Виновата, нарушила, торопилась на маршрут.
Винна, порушила, поспішала на маршрутку.
З усіма порушниками співробітники Державтоінспекції проводять профілактичні бесіди, а також складають адміністративні протоколи.
Наша основная цель – это не привлечь к ответственности водителей и пешеходов, то есть не, не основная мера – это наказание, административное наказание, а предупреждение такого вида дорожно-транспортных происшествий.
Наша основна мета – це не притягнути до відповідальності водіїв і пішоходів, тобто адміністративне покарання – це не основна міра. Головне попередження такого виду дорожньо-транспортних пригод, але тим не менше за перехід проїжджої частини у невстановленому місці передбачена для пішохода відповідальність у вигляді штрафу в розмірі дев'яносто два рублі.
Тем не менее, за переход э, проезжей части в неустановленном месте предусмотрено для пешехода ответственность в виде штрафа в размере девяносто два рубля. Что касается водителя, э, за непропуск пешехода по пересечению проезжей части предусмотрена ответственность в виде штрафа в размере до двадцати ЗП.
Водієві за те, що не поступився дорогою пішоходу, передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі до двадцяти рум З П, це становить триста шістдесят вісім рублів П М Р.
То есть на сегодняшний день это
Такі заходи дисциплінують і водіїв, і пішоходів. Співробітники ДАІ ще раз нагадують, безпека на дорогах залежить від усіх учасників руху.
У Дубосарах завершується адресна програма заміни внутрішньобудинкових підвальних мереж. Зараз йдуть роботи в дванадцятому за рахунку багатоквартирному будинку. Про підсумки та плани дивіться далі. Ніна Дементьєва розповідає, їх будинок по вулиці Жовтневій, п'ятнадцять А побудували на початку шістдесятих років.
Включили воду там, чтобы люди не пользовались этой водой.
З тих пір капітального ремонту не було, у підвалі поперемінно протікали то водопровід, то каналізаційні мережі. Мешканці відрами виносили воду. У цьому році їх будинок включили в адресну програму.
Очень довольные, работает хорошо, сознательно.
Дуже задоволені, працюють добре. Я навіть спускалася подивитися, як працюють.
Включили воду там, чтобы люди не пользовались этой водой, чтобы могли работать.
Там була вогкість, вода текла, були й миші, а зараз все нормально буде. Після цього приберемо, щоб було чисто.
В будинку вже замінили підвальний водопровід і введення, міняють і каналізаційну систему. Матеріал постачає місцеве підприємство житлово-комунального господарства. Всі роботи водопостачальна організація проводить власним коштом.
К концу этой недели мы закончим этот дом.
До кінця тижня закінчимо. Виконали в цьому році роботи у одинадцяти житлових будинках.
Всего за год уже выполнено работы по одиннадцати жилым домам на сумму.
У Ж К Г придбало матеріали на сто п'ятнадцять тисяч рублів.
У Дубосарах сто шістдесят два багатоквартирних будинки. Заміна внутрішньобудинкових підвальних мереж в місті почалася в дві тисячі п'ятнадцятому. За три роки роботи провели в тридцяти трьох багатоповерхівках. У дві тисячі вісімнадцятому адресна програма була продовжена. Перелік об'єктів визначить спеціальна комісія. В її складі фахівці, представники держадміністрації, міськрайради та громадськість. Їхній робочий день починається вдосвіта і закінчується пізно ввечері. Їхня важка праця виснажлива, але необхідна. Адже вони годують усю республіку. Своє професійне свято відзначають сільгоспвиробники. Аграрії Кам'янського району за врожайності зернових і технічних культур стали першими в республіці. Кращих працівників сільгоспгалузі і переробної промисловості вшанували напередодні свята.
Кам'янські аграрії потрудилися на славу. Валовий збір пшениці в районі склав понад тридцять тисяч тонн. З кожного гектара отримано майже п'ятдесят центнерів. Намолочено понад двадцять тисяч тонн соняшнику при середній врожайності двадцять чотири центнери з гектара. Це найвищі показники з врожайності у республіці. Щорічно у числі лідерів і багатогалузеве господарство «Шлях Леніна». Крім зернових і технічних культур, колгоспники кращі у вирощуванні овочів та в тваринницькій галузі.
В этом году мы засеяли тысячу четыреста гектаров.
У цьому році ми засіяли тисячу чотириста гектарів озиминою.
Очень хорошие виды на э,
Ми сподіваємося, що наступного року отримаємо не по п'ятдесят, а шістдесят п'ять центнерів з гектара.
озимых на сегодняшний день. Они полностью успели.
Високих результатів досягли і виноградарі. З плантацій підприємства «Квінт» у селі Янтарне зібрано понад п'ять тисяч тонн високоякісного винограду. Середня врожайність – більше ста центнерів з гектара. За словами фахівців, нинішній рік став рекордним.
Получать хороший урожай каждый год нам позволяет.
Отримувати хороші врожаї щороку нам дозволяє застосування технологій. Це внесення мінеральних добрив, система захисту. Технічні сорти нам дають сто шістдесят — сто сімдесят центнерів.
Незважаючи на весняні заморозки, непоганих результатів домоглися і садівники. Яблук зібрано понад три тисячі тонн. Урожайність у окремих селянсько-фермерських господарствах досягла ста п'ятдесяти центнерів з гектара. На вісімдесят відсотків більше, ніж у минулому році, випустили продукції і кам'янські консервники.
Вы внедряете новые технологии, вы внедряете новые сорта, новые гибриды, стараетесь соблюдать технологию выращивания, и это очень приятно.
Ви впроваджуєте нові технології, впроваджуєте нові сорти, нові гібриди, ріпак, соняшник, пшениця, ячмінь. Ви кращі.
Вот то, что вы делаете, отразилось в цифровом материале по урожайности, высоких урожаев, стабильных цен и востребованности.
І це дуже приємно. У цей передсвятковий день хочеться побажати вам високих врожаїв, стабільних цін і затребуваності на вашу продукцію.
Ордени, медалі, грамоти та листи подяки від президента, уряду, Міністерства сільського господарства, районної держадміністрації та Ради народних депутатів у цей день отримали кращі рільники, механізатори і працівники переробної промисловості.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!